Багатоквартирних житлових будинків. Це по початок вулиці Героїв Ошмевича номер 4, номер 6. І один будинок належить до Майдану Незалежності.
Зрозуміло, чи є питання, будь ласка. Тобто ми хочемо деталізувати і грати, ну, розвивати місто за правилами.
Тут
Ми замовники, буде розробник, ми будемо, звичайно, громадські слухання, правильно, і потім будемо затверджувати.
Так.
Такий порядок наших дій.
Тут для цього детального плану території не потрібно буде звіту про екологічну, стратегічну екологічну оцінку, тому що тут виробництва такого нічого немає. Все сформовано.
Але за тою адресою там, що називав Кирюшик, там зареєстровані три підприємства.
За якою?
Де та будівля є водоканал.
А хто зареєстрований?
Стомат поліклініка, ми і ще один.
А чому так? Давайте то окей, то ми тоді тут все нема, ми порядкуємо, тому що то треба проінвентаризувати, що там мають бути інші структури.
Треба все. Треба впорядкувати їх.
Якщо поліклініка є там, стомат, що вона там?
А чому воно тут?
Мені дивно, то щось нове. Ну, давайте так, з тим розберемося, просто до детального плану то немає відношення, бо це трошки інша тема, але порядкуємо.
А по багатоповерхівці Майдану Незалежності, то, напевно, мається на увазі клуб боксу.
Ні, ні, ні. Ні, ні, це не навпроти через.
Клуб боксу це не Майдан Незалежності.
Це повністю будинок,
Там будинок,
Це вже Ушневича вулиця.
там, де цей.
Це весь кут отой, де Героя Ушневича, Майдан Незалежності, оцей кут.
Де черга, де ЦВК будинки.
Хто там ще живе? Колись начальник міліції Батурович, оцей будинок.
А, де 1003 міліції?
Ну, той тут.
Так.
Тут Тарсов.
Знаєте, водоканал за парикмахерською?
Знаю, знаю.
Далеко за. Ні, якраз
Але що мається на увазі
Ні, впорядкувати.
інвентаризують ті землі.
упорядкувати просто оцей
Так.
Визначити території для
забудову.
Визначити правила, за якими має розвиватися
будинків.
СББ, заїзди, проїзди.
місто. Все. Така ціль. Ну, це буде робити професійна архітектурна фірма, а ми будемо затверджувати, звичайно. Через громадське обговорення. Ну, є така потреба, і тому ми, власне, це питання винесли на розгляд сесії. Нема питань? Голосуємо за. Проти? Утрималися?
20 за.
Дякую.
Дякую. Так, тоді земельні питання. Так, затвердження технічної документації 006 Лесі Українки, місто Сколе.
Добре, ніхто не.
А?
Ніхто не.
Так? Жовнір Наталія, так?
Так.
Звичайно, технічно, так, Оля?
Так.
Голосуємо, якщо нема питань. За. Проти? Утримались.
20 за.
Прийнято. Сливка Зиновій, це Гребенів, затвердження проекту землеустрою. Зміна цільового.
Зміна цільового.
0,59 сотих, так?
Так.
За. Проти. Утримались?
20 за.
Прийнято. Сузанська Віра, 0,20 Підгородці, затвердження технічної документації. За. Проти. Утримались?
20 за.
Прийнято. Васильчук Роман, Мартищук Віталій, 0,12 сотих. Це затвердження проекту землеустрою, так?
Зміна
По зміні цільового. Голосуємо. За. Проти. Утримались?
20 за.
Прийнято. Про продаж земельної ділянки Миргородук.
Все те саме, що
Відоме питання.
А сервітут є? Сервітут.
Чи прийшли документи?
Залізниці.
Схеми ми вже бачили, він давав, але ми хочемо, щоб він підшив цілу технічну документацію, щоб ми відправили до залізниці на погодження. І з дня на день має дати і так, ну, все.
То не чекає.
Голосуємо. За.
То наразі всі документи ним не готові.
Ну, по сервітуту щодо проїзду по тій дорозі ще немає.
Схеми готові, особа не готова.
Один.
Право кожного. За.
1, 2, 3, 4. 4, 5.
Проти. Проти. Утримались.
1, 2, 3, 4, 5. 16 утрималось. 4 за, 16 утрималось. Тільки 4 за.
Рішення не прийнято. Йдемо далі. Затвердження проекту землеустрою 30 сотих, Верхнє Синьовидне, Снігирьов Євген. Так?
Зміна цільового Снігирьов.
Зміна цільового, ясно. Фермер. Голосуємо за.
Снігирьов то місцевий.
Проти. Утримався, а?
Снігирьов то
20 за.
Той, що орендує
місцевий.
Це місцевий фермер, так званий наш,
землю,
Фермер місцевий, а він не місцевий.
але він місцевий, він викупив ту земельну ділянку.
Але то вже скільки років? Той фермер.
Від 17-го року він обробляє в нас
Та відколи війна почалася?
8 років.
землю. Дану земельну ділянку він викупив у фізичної особи, йому не наділялось, тому він вирішив змінити для будівництва ангару.
Там пройшло детальний план, детальний план затверджений.
Він на західній Україні обробляє 600 гектарів.
Туди ні.
Подальше.
Більше 600 гектарів.
Голосуємо. За.
Добре, добре.
Проти. Утримались. Юрків.
Що там з рішенням?
Вже 20 за.
Прийнято.
Колеги, порахував?
Так. Сенів Василь, село Підгородці. Дозвіл на складання ТТТ, відведення оренда, та 41 сота. Для сінокосіння випасання худоби.
Це біля нього, біля хати, Територія, яку він обробляє, доглядає, яка йде до річки.
Яка йде до річки, так?
Межує з нею.
Так, ну то дай Бог, щоб всі брали відпорядковано.
Запрошую від борщівника.
Ну, ми поїхали, там вже, в принципі, все
Я вам скажу, там
Там чистенько,
упорядковано, дуже чистенько,
Так?
викошено.
насаджені нові дерева, все.
А не воно тільки в оренду можна давати, так?
Тільки в оренду.
В оренду для сінокосіння та випасання худоби можна.
Я кажу, дай Бог, щоб всі брали. Вичислили би береги, тобто це з доступом до річки, це ніхто не має права загородити.
Це так, городити не може, бо умови договору, щоб не городити всі доступи до річок.
Це принципово.
Але там чисто гарно, так з клумбами, квітами. Приємно навіть прогулятися, якщо не місцевий, хтось захоче
Пройтися.
І борщівника немає, так?
пройтися. Ні.
Ні,
Там, де він обробляє ту територію, там нічого немає.
Там все скошено, дерева нові насаджені, все взагалі.
Ну, комісія їздила, так що ми вам віримо. Голосуємо за. Проти. Утримались.
20 за.
Прийнято. Ульмер Валентина, дозвіл на зміну конфігурації земельної ділянки і збереження площі площею 0,04.
То знову ж таки, де буде йти сервітут, там є накладка на залізницю.
Накладка на залізницю.
Какої?
Ну, накладка кадастрових номерів. І треба змінити
Дана земельна ділянка є в оренді.
Ага.
Він орендує міської ради, і там є накладка із залізниці.
щоб він звідти відійшов.
Тобто по сусідству з попереднім рішенням, яке ми
Так,
Так.
прийшло, так?
плюс в нього є наміри, якби її викупити ту земельну ділянку тим кафе.
То буде наступне.
Бо він є власником того кафе. Ну там вже наступне питання.
То де вокзал переносить.
<laughs>
Буду крутити.
Ну, бачите, тут такий екологічний хід, бо там через суд нас тут <laughs> почали діставати. А тут, ну окей, давайте, нехай
Мови.
Мова
голосуємо, хто за.
З Григорієвим.
Проти. Утримались.
Ви утримались?
Двоє.
Один, два, двоє утримались. 18 за.
Ну, це більше технічне питання, я так розумію.
Абсолютно.
Технічно, то
Так.
Це зараз конфігурація, це технічне
накладка.
То ще тільки початок цього.
питання.
Про продовження строку дії угоди на проведення інших розвідувальних робіт. Що то є? Укрнафта.
Договір то є Укрнафта.
61 сота, так? Ясно. Голосуємо. За. Проти. Утримались.
20.
Прийнято. Дозвіл на виготовлення технічної документації.
Михайло Степанович, дивіться, то йде ряд усіх питань село Корчин по паях. То може ви би просто казали урочище і прізвище, чи як, щоб було
А, то все, окей.
Це однотипні.
То все паї.
Ми почули. Дозвіл далі. Село Корчин, паї. Перше, Сахнюк Мирослава Степанівна, а потім наступне так само, тут різні площі. Перша 0,67, а?
Просто хотіли ділити площу, яку вона мала, у гірській місцевості одним масивом не дають. І ділили на дві.
Рілля внесено в ліс. І тому два прізвища, дві площі.
Ясно.
Якщо людина має гектар, давали їй пів гектара сінокосу, пів гектара орної землі. Чи пів гектара орної, пів пасовища. І ну, таким чином.
Окей. Давайте. 51 рішення, як я сказав, площа 0,67 сотих, Сахнюк Мирослав, Корчин, за. Проти, утримались.
20 за.
52. 36 сотих, теж Сахнюк Мирослава, село Корчин, за. Проти, утримались.
20 за.
Наступне, Блятник Мирослав, Корчин, 0,34 сотих. За. Проти, утримались.
20 за.
Наступне Корчин, теж Блятник Мирослав, вже 0,46 сотих, так? За. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Наступне Корчин 0,43 сотих, Тимчишин Надія. За. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Тимчишин Надія 0,42 сотих, Корчин за. Проти, утримались.
20 за.
І далі Тимчишин Василь 0,43 сотих, Корчин за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Тимчишин Василь 0,42 сотих. За. Проти, утримались. А тут урочище інше, Заломи, так?
20 за.
Є. 0,50 сотих Корчин під ялинкою, так? Зварич Ніна за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. 0,35 сотих Зварич Ніна, теж зломи 0,35 сотих за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Далі Сулевич Роман Корчин під границею 0,50 сотих за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. 0,28 сотих Сулевич Роман, урочище Закуття Корчин за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Сулевич Надія 0,60 сотих під границею Корчин за. Проти, утримались.
20 за.
Значить, Сулевич Надія 0,46 сотих, урочище Солищі Корчин за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Так. Косило Галина, Харів Марія, Маленчук. Дозвіл на виготовлення технічної документації, так?
То саме, просто вони
То саме, так? Площа 0,70 сотих. Корчин так само під ялинкою за. Проти, утримались.
20 за.
Значить, те саме Косило, Харів, Маленчук, Корчин, Панська гора. Площа 0,53 сотих за. Проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Ковалів Віра, Корчин під границею 0,35 сотих за. Проти, утримались.
20 за.
Ковалів Віра 0,28 сотих, Панська гора за. Корчин проти, утримались.
20 за.
Кушнір Дар'я 0,70 сотих під ялинкою, Корчин за, проти, утримались.
20 за.
0,42 Закуття, Корчин, Кушнір Дар'я за, проти, утримались.
20 за.
0,64 Романинець Любомира, це є під границею, Корчин за, проти, утримались.
20 за.
0,37 Романець Любомира Закуття, Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Шеблатович Надія 0,64 Корчин під границею за, проти, утримались.
20 за.
Шеблатович Надія 0,37 Закуття Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Кирчів Іван 0,20 Панська гора Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Кирчів Іван 0,70 Панська гора за, Корчин проти, утримались.
20 за.
Корчин під границею 0,65 Корчин за. Малярчин Ігор Богданович проти, утримались.
20 за.
Малярчин Ігор 0,36 урочище Солищі Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Значить, далі під границею Корчин Федькович Марія 0,57 за, проти, утримались.
20 за.
Значить, Федькович Марія 0,30 урочище Солищі Корчин за, проти, утримались.
20 за.
0,65 Федькович Василь Корчин під границею за, проти, утримались.
20 за.
Федькович Василь 0,36 урочище Солищі за, проти, утримались.
20 за.
Безушко Василь 0,70 під Ялинка Корчин за, проти, утримались.
20 за.
0,32 Панська гора Корчин, Безушко Василь за, проти, утримались.
20 за.
Корчинський Оксані 0,60 під границею Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Корчинський Оксані 0,44 урочище Солище за, проти, утримались.
20 за.
0,70 Корчин Бліхар Іванна, значить, під Ялинкою Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Бліхар Іванна 0,39 Панська гора Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Васильців Василь 0,59 урочище Підгірки Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Васильців Василь 0,37 Панська гора Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Гаєвський Іван 0,30 під границею Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Гаєвський Іван 0,30 урочище Солище Корчин за, проти, утримались.
20 за.
Значить, далі внесення змін до договору оренди землі від 22.08.24 номер 164 2024. Це що таке? ДЗВ будматеріали. Що таке? Село Дубенич.
То в Дубині ми давали в оренду, я забув, зараз скажу вам прізвище.
Внести зміни щодо. А, тут ми давали, вносимо зміни в чому? Давали ставку орендної плати 8%, а проситься, поки не запустились, 6. Там Земченко була, ФОП Земченко мала в оренді і викупила в неї ту земельну ділянку ТЗВ «Будматеріали». Дублін пластмас, це славнозвісний наш МТС.
Ясно.
Там та територія. Ну і проситься на той період, поки не запустились. В середньому ми тоді даємо 7 чи
Просто попередньо дали більше, просто так вийшло.
Дали 8, так.
Дали 8.
Проситься хоча б 6.
Чи є питання по тому? Немає, голосуємо за. Проти. Утримались.
20 за.
Прийнято. Наступне надання в оренду 0,40 сотих, це що, АТ
Верхньому Синєвидному Приватбанк.
Приватбанк?
Ми їм надавали в травні місяці в оренду, але вони не зареєстрували. Відповідно, я так розумію, профукали терміни і реєстратор їм відмовляє.
Треба по новій?
Треба по-новому прийняти рішення, надати і
Ясно. Там ми до отримання доходу не
Так, тут ми так і надаємо в оренду і пунктом четвертим вважаємо таким, що втратило чинність рішення від 29.05.
Може, ми їм порахуємо за те, що вони не зареєстрували. Ясно.
Про продовження. Тобто ми дали рішення про продовження терміну дії договору, відповідно, треба нове надати в оренду.
Під заправкою.
Це під заправкою недіючою.
Ага, під заправку.
Під заправкою, так.
Ясно. Ясно.
Ну, їхня просто.
То та, що напроти Допілка?
Ну, що позакривали, так.
Я не знаю, чи то та, що
Там вона три закриті,
Чи дорога, чи та.
там є дві заправки, що викупив Приватбанк.
так. Ну, то ще Коломойський, то ще не
Тільки не знаю, яка із них. Напроти Докупи.
То за що ми говоримо?
Це ті авіа.
Я підкажу.
Що?
94-й, де то є?
Так.
То зі сторони Юрія Івановича.
94.
То та територія, так?
То його заправка там.
Та територія, та заправка.
На жаль, ні.
Ні, ну де Юрія Івановича будинок, то та заправка.
Ясно.
Навпроти чи по його
Якщо їхати на
Ні,
стороні?
Стрий справа, так?
перед.
А, по його
По тій
Перед ним.
стороні.
самій стороні, що це.
Ясно.
А що то для Юрія Івановича то затримано?
День народження було, так як?
Я казала, бігає, не казала, що Юрій Іванович.
Подаруємо.
Я так не починаю.
Він би був втішений нашим подарунком, але йому не радісно. Ну, це жарти, звичайно. Зрозуміли, так? Тобто є три, якраз в тій стороні три недіючі заправки, там суди йдуть і так далі, але дай Бог, щоб вони запрацювали, бо це наш актив. Але треба проголосувати, бо щоб ми нарахування пішли. Голосуємо за, проти, утримались.
20 за.
Прийнято. Далі. Зінченко Людмила, що то є?
Якраз розриваємо за взаємною згодою сторін, то, що я говорив, що та,
Перед тим, так?
Що вона виграла на аукціон.
де Земченко продала, то з нею розриваємо.
Ага, ясно.
І
0,17 сотих. Зрозуміло.
так, вони повертають нам назад, бо там йшло через аукціон, то відповідно треба по-новому йти.
А, Рішення має бути. Голосуємо за. Проти. Утримались.
19 за.
Прийнято. Дозвіл на складання проекту землеустрою 0,61 сота Борислав Нафтогазу Кната, правильно?
То та сама земельна ділянка, що ми продовжили договір, щоб вони встигли зробити проект землеустрою.
Ясно. Голосуємо за. Проти. Утримались.
19 за.
Прийнято. Так, затвердження технічної документації 0,07 сотих Сопіт, так? ОЖБ. Плита Надія Малянівна. За. Проти. Утримались.
19 за.
Прийнято. Дозвіл на складання проекту землеустрою місто Сколе.
То ці
Гідрометеорологічний.
гідрометцентри, що визначають рівень води,
Пусти.
що мають свої пости на території.
Що, 4 квадратних метри?
4 квадратних метри, так.
Ясно.
Це є у школи, вони мають біля сцени десь там, я так розумію, там пости.
За рікою десь, так? Окей, добре.
То вони зараз по всій території нашій будуть.
Добре. Ну, впорядковують просто, окей.
Так.
За. Проти. Утримались.
18 за.
Прийнято. Наступне те саме, але інша адреса. Межиброди, правильно?
Так, Межиброди.
За.
Тоже гідрометцентр.
Проти. Утримались.
18 за.
Є. І знову Межиброди.
То все буде Межиброди.
Знову
Там є кілька в них земельних
Так,
А, то кілька
ділянок.
просто різна адреса.
Там в різних, та, там місцях.
постів там є. Окей. Голосуємо за.
Річка Стрий, річка Вовк.
Соте рішення. За, проти, утримались. 101 то вже Верхнє Синьовидне. Річка Стрий.
Тоже Межиброди, але просто називається
Ну, воно якби пост називається, але є територія там
Ясно.
трошки інакше.
нижнього, Межиброді.
0,0112 га. За. Проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Дозвіл. Далі 0,0315 Межиброди. Те саме за, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Далі затвердження проекту землі 0,14 сотих коло хати на ровері селиці Ведмеді, зміна цільового.
Зміна цільового.
За, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Наступне Коростів Чудйович Петро 0,25 сотих. Це що? ОЖБ? ОЖБ. Коростів за, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Барабаш Зиновій 0,25 сотих Труханів. Теж ОЖБ. Затвердження. За, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Привокзальна Сколе 0,04 сотих. Це що долучить?
Це якраз дозвіл на розробку експертно-грошової оцінки по тій земельній ділянці, що по центру.
Ульмар, ясно, хорошо. За, проти, утримались.
18 за.
Далі, а що тут далі? Князя Святослава Сколе.
То, що було детальний план, і там було детальним планом було визначено, що є вільна територія, то ми зараз хочемо це відвести, а наступним питанням включити в перелік земельних ділянок на аукціон.
Це вільна земельна ділянка, яку для продажу на аукціоні.
Все ясно. Зрозуміло. Голосуємо. За. Проти. Утримались.
18 за.
Прийнято. Знову включення до переліку земель ділянок для продажу.
То якраз ця земельна ділянка.
Ага, зразу наступне рішення.
Там затвердили проект.
За. Проти. Утримались.
18 за.
Є. Максименець Оксана, 0,04 гектар.
Мене.
ОЖБ. А що, 4 сотих все? За. Проти, утримались.
18 за.
0,19 сотих Попович Марія Антонівна Шевченка, село Тухлів, ОЖБ, так? За. Проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Далі затвердження технічки вулиці Шептицького, Верхнє Синьовидне, 0,08 Семків Оксана, ОЖБ. За. Проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Набережна, село Сотник, 0,11 сотих, так само ОЖБ, так? За. Проти, утримались.
18 за.
Є. Про розірвання договору оренди від 21.10.19 взаємною згодою Яром
В Нижньому Синьовидному є договір оренди в оренді земельна ділянка для будівництва вітрових електростанцій. ТЗВ Яру має там заборгованість. Відповідно, змінився директор. Директор просить розірвати по одній земельній ділянці за згодою договір, оскільки там нова фірма їх викупила, і відповідно нова фірма погасить за них заборгованість.
розірвати заборгованість, яка є перед нами. Ну, такий трохи тупік був. Зрозуміло. Голосуємо за, проти, утримались.
18 за.
Так, є. Наступне Підгородці.
То ми за собою реєструємо право на земельну ділянку, бо не зареєстрована земельна ділянка.
Підгородці.
Так.
Окей. За. 114. Проти, утримались.
18 за.
115 рішення. Надати товариству Він Скот.
А друга земельна ділянка — це якраз оця фірма Вінсколи, яка викупила ТЗВ Яром.
А то тепер надаємо в оренду.
Ага.
Бо там є дві ділянки. По одній вони розривають за взаємною згодою, ми реєструємо, аж тоді даємо на другій сесії, а на отій вже розірваний договір за рішенням суду, і відповідно зобов'язаний їх сплатити заборгованість.
Ага.
І Яром не може сплатити заборгованість, бо рахунки заблоковані, а він Сколе готовий за них, згідно договору їх зобов'язати.
І в рішенні тут є
Платити їхні борги.
Так.
зобов'язати.
Зобов'язати товариство сплатити
Так. Зрозуміло. Голосуємо за, проти, утримались.
18 за.
Є. Дозвіл на розробку технічної 0,02 02. Що таке?
На Сінево.
А?
Скоро. Скоро на Сінево.
А, на Сіневе.
Сколе.
На Сіневе, ясно. Голосуємо за, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Дозвіл на складання проекту 0,37 сотих.
Гребен релігійна громада, вони мають житловий будинок, тобто резиденція, як називаємо.
А резиденція не знаю, священника чи громади, скоріше можна назвати, в якій живе священник, тобто впорядковують земельну ділянку.
Так.
Значить, мова йде про постійне користування, це не власність.
Постійне користування.
Ми ж так робили по Підгорицях.
З вашого огляду.
Голосуємо за, проти, утримались.
18 за.
Прийнято. Зміни до рішення, значить,
По паях Нижнім.
Це,
58-ї сесії. Так?
так, це є, ми вносимо зміни в Нижньому селі Видному, вирахували вже площі відповідно до пайків.
Паї Нижні. Недобре минулого разу вирахував, того разу вже дорахував.
Так.
Ага. Ну, що вже
Вносимо зміни. То, що люди приходять, то, що ми робимо проект організації земельних часток паїв.
розпаювання. Так. Голосуємо за, проти, утримались.
18 за.
Так, дякую, рішення прийнято. Ми питання винесені на розгляд нашої сесії вичерпані. Чи є якісь запитання, зауваження, побажання? Немає. У мене є оголошення. Ви читаєте, але я ще хочу наголосити, що в нас ми будемо відзначати День Державного прапора і День Незалежності. 23.08 в суботу буде початок о 10-й годині на Майдані Незалежності урочиста церемонія підняття державного прапора. Значить, і буде, ну, в той же день буде благодійний забіг з 7 до 15 години. Значить, локація з стартовим містечко урочище Павлів Потік поблизу озера. А в неділю буде божественна літургія в храмах громади о 12 годині біля пам'ятного знаку борцям за волю України, покладання квітів, запалення лампадок, панахида за загиблими героями, вручення нагород почесний громадянин Сколівщини і виступ творчих колективів та солістів МНД «Бескид». В 17:00 демонстрація фільму режисера Тараса Ткаченка «Чорний ворон». Всіх є на, думаю, на цьому, але я так анонсую, щоб всі розуміли. Все. Оголошую сесію закритою. Дякую.
Дякую.